Любим потягусі. У нас іде дощ, як ви, мабуть, чуєте. У нас ко- а кошенята. Ой, отакий ротик, да. А кошенята лежать. Да, Живчик, ти лежиш? Оце Живчик білий. Оце красуня біла. А ось тут оце Пончик. Живчик, гляньте, яке воно. Живчик, яке воно хороше просто. Лежить так, а нічого не робить. Ой. Головка. Кажи, Живчик, я теж хочу показатися. Ось Живчик. Він зараз пісяє. Хороший, да? Мамка в них така сама хороша. Зараз покажу ще одну беременну кішку. Ось ще одна беременна наша кішечка. У неї такий живіт великий. А ось пушиська. А ось грілка, яку ми гріли кошеняткам, коли було холодно. А вони щас тут балакають, возмущаються. Куди це я пішла, навірно. Та ми. Ой. А, вони їсти пішли, не будемо їм мішати. Тоді раз вони пішли їсти. Давайте всім пока. А вони хай маленькі їдять. Ждіть, попробую завтра випустити також відосик. Так що ждіть. Да. Боже, яке воно хороше. Возмущається Живчик. Живчик це біленьке. Живчик це біленька лапочка. Де вона тут лапка ця маленька? А ось Живчик. Оце ось Живчики. А ось жопа Пончика. А там Мурочка. Покажіться. Не хочете показуватися, ну ладно. З красуні нічого не видно? Ну ладно, хай. У нас, як я казала, вже йде дощ. Ну добре, всім пока-пока. До зустрічі завтра, кошенята хай нямають.